Тарас Григорович Шевченко для кожного українця в світі є уособленням найкращого сина народу.
Він був незламним борцем і провідником ідеї незалежності України.
Воля Максим, воля, батько Степан і Сави.
Вшанування своїх традицій – це запорука успіху і розвитку. Це наш духовний світ, наше єднання, яке в це в непростий час потрібно народу України. Тарас Григорович Шевченко – символ української боротьби, незламаного духу і волі. Людина, що любила Україну більш за все у житті. Сьогоднішній день є великим святом для усієї української нації.
Саме під словами Шевченка стояли і сумські активісти на Майдані у Києві, і ми тут в Сумах стояли на Майданах. Саме з цими словами в серці і в душі сьогодні на сході України наші хлопці стоять зі зброєю в руках і боронять державу.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась.
Дане свято приурочене до дня народження двісті першої річниці Тараса Григоровича Шевченка.
Пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина.
Абсолютно безкоштовно.
А дев'яте березня, яке це для вас свято?
Ну, велике свято, тому що я поважаю з дитинства Шевченка. Багато віршів люблю і читаю Шевченка. І я думаю, що це взагалі геній нашого народу Тарас.
І в білій
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвіт перед світом садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморов. Шкода того барвіночка, й недосвіта шкода.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сміється, вийшла з хати, весела, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки її годує і спать несе, а дід сидить.
Сіла мені витами сорочку, витигалі знані, надала сіночку, вишиваночку візьму, быстро одягнуся, перейду нему на свою матусю.
Друзі, ось до мене підійшла Каріна, хоче розповісти вірш Тараса Шевченка. Ви не проти?
Да.
Розповідай.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. <clears throat> Плугатарі з плугами йдуть, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Умруть, ще не зачатые царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.